Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Думаю, ви задавалися таким питанням: скільки реально можна заробити, інвестуючи в акції? Особисто я інвестую в акції більше 2 років. Ну і на сьогоднішній день, на жаль або на щастя, це в принципі з якого боку подивитися, моє інвестиційне портфоліо знаходиться на позначці 0. Тобто, інвестуючи 2 роки, по факту я нічого не заробив, ну але по факту теж нічого не втратив. Ну але буде вам цікаво, скільки реально можна було заробити, інвестуючи в акції, наприклад, вже якийсь довший період часу, не 2 роки, а, наприклад, 10 років. Тому на прикладі акцій з мого інвестиційного портфеля покажу вам, скільки можна було реально заробити, заінвестувавши в дані акції 10 років тому. До речі, вся інформація є правдивою і опирається на історичних даних. Отже, я знаходжуся зараз на сайті Average Annual Return, і він нам показує вартість нашої інвестиції на сьогоднішній день, якщо б ми заінвестували гроші якийсь період тому. Яку дату ми собі вже, в принципі, самі вибираємо. Я, в принципі, вибрав 10 років. Ну і давайте покажу вам, і так на прикладі кожної компанії покажу вам, скільки можна було заробити або втратити. Перша компанія зі списку моїх акцій – це компанія Loched Martin. Якщо б ми заінвестували в дану компанію, наприклад, 10 років тому і заінвестували так, до прикладу, до речі, 10 тисяч доларів, то на сьогоднішній день вартість нашої інвестиції була б 61 тисяча доларів. Тобто за 10 років ми б могли збільшити свою інвестицію в 6 разів. Думаю, в принципі, непоганий такий результат. Ну і що тут за дані, в принципі, вказані? На той час, тобто на 23 січня 2013 року, одна акція коштувала 96 доларів і 7 центів. На 10 тисяч доларів ми би змогли купити 104 акції, там і 4, і 9, в принципі, сотих частинки акцій. Ну, але дана компанія виплачує дивіденди, і якщо б ми ті дивіденди реінвестували назад, купуючи ті самі акції даної компанії, то на сьогоднішній день в нас би було в портфелі 139 акцій, і одна акція на сьогоднішній день, а саме сьогодні, коштує 439 доларів. Ну і в принципі, якщо підрахувавши 439 там у нас кількість акцій, то виходить на те, що вартість нашої інвестиції би складала 61 тисяча 87 доларів. І хочу вам сказати, це реально непоганий результат. Наступна акція, наступна компанія – це компанія Abbvie. І так само давайте вам швиденько не буду показувати, скільки коштувала тоді, скільки коштує зараз, а покажу вам, скільки можна було заробити в сумі. 10 тисяч би перетворилися на 59 тисяч 178 доларів. В принципі, теж можна було би примножити гроші в 6 разів, там на 600%. Наступна компанія – це компанія Allstate corporation. Ну і тут ситуація вже не виглядає так чудово, як в компанії Loched Martin або Abbvie. І наші 10 тисяч доларів би перетворилися лише на 34 тисячі 987 доларів.
Ну і, до речі, хочу вам сказати, що дані цифри, ну, 10 тисяч доларів тоді, 35 тисяч доларів сьогодні, це, в принципі, реально трошки інші гроші, бо за 10 років, як не крути, але інфляція зробила свою справу, і по факту тоді 10 тисяч доларів могли бути варті, як сьогодні, наприклад, 14 тисяч доларів. Не буду вдаватися в історію, але щоб ви просто розуміли, що тут, в принципі, не вказана, не врахована інфляція. Так що плюс-мінус ви мусите орієнтуватися, що, ну, але це просто реально цифри і реальні дані, як би то могло бути. Наприклад, тут за 10 тисяч доларів ми б могли тоді купити 228 акцій по 43 долари 83 центи. Ну, а зараз би мали 280 акцій, і одна акція на сьогоднішній день коштує 124 долари 64 центи. Наступна компанія – це компанія Alibaba. До речі, дана компанія вийшла на біржу лише в 2014 році, і навіть нам тут показано, що ми би могли інвестувати в сумі максимально лише 8,3 роки. Так що, в принципі, не є тих 10 років, трошки менше. Ну, але все-таки, наша інвестиція з 10 тисяч доларів би була варта сьогодні 12 тисяч 969 доларів. До речі, тут бачите, що дивідендами отримано 0 доларів. Чому так? А тому, що дана компанія не виплачувала і не виплачує до сих пір дивідендів, і тому тут, в принципі, 0. Ну і, в принципі, наш загальний відсоток повернення нашої інвестиції – це лише не цілих 30%. В принципі, досить, досить таки мало, але хочу вам нагадати, що акція на сьогоднішній день коштує 116 доларів. Але ще буквально 2 роки тому акція коштувала більше 300 доларів. Наступна – це компанія Amgen. Наша можлива інвестиція в дану компанію 10 тисяч доларів на сьогоднішній день була би варта більше 40 тисяч доларів. В сумі на даній інвестиції ми б могли заробити 308%. І наступна компанія – це компанія Alphabet або акції компанії Google. Наша можлива інвестиція могла би початися лише в 2014 році, бо тоді акції вийшли торгуватися на біржі. Ну і наша можлива інвестиція в 10 тисяч доларів би була варта на сьогоднішній день 33 тисячі 622 долари. Ну, тобто ми би за 10 років на дані інвестиції могли би заробити 236%, що в принципі добре, але хочу вам сказати, що в наступні компанії принесли би реально набагато більше. Ну, але хочу вам сказати, що я особисто думаю, що інвестиції в Google можуть принести набагато більше в наступні 10 років, як 236%. Тому найближчим часом, як буду поповнювати свій брокерський рахунок, буду інвестувати власне в акції компанії Google. Ну і наступна – це компанія Etsy. Наша можлива інвестиція могла би початися лише в 2015 році, тобто лише більше 7 років.
Ну, але за тих 7 років наші можливі 10 тисяч доларів перетворилися були аж на 46, майже на 47 тисяч доларів. І в сумі ми би могли заробити 367% на даній інвестиції. Компанія T. Rowe Price. Наша можлива інвестиція в акції даної компанії в розмірі 10 тисяч доларів на сьогоднішній день були б варті 20 майже 2 тисячі доларів. І в сумі на даній інвестиції ми б могли заробити 117%. Наступна інвестиція показала би нам набагато кращий результат. А саме інвестиція в компанію Lowe's Company принесла би нам в сумі 531% за 10 років, що в сумі дає кожного року в середньому 20%, навіть більше як 20%. І хочу вам сказати, що це реально непоганий результат. І, в принципі, я би хотів, щоб моя інвестиція хоча б в якусь одну позицію з мого інвестиційного портфеля принесла саме такий результат і саме більше 20%. Ну, але поживемо, подивимося. Я вам регулярно показую, як виглядає мій інвестиційний портфель. Так що прошу поставити лайк, хто цього ще не зробив, і підписатися на канал, звісно, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Акції компанії JP Morgan Chase, найбільшого банку на цілому світі, в принципі, американського банку, і наша інвестиція в 10 тисяч доларів могла би перетворитися в 38,5 тисяч доларів, що, в принципі, дало би нам в середньому більше 14% в рік або в сумі 284% доходу. По наступній позиції не все так однозначно. Компанія Intel остатньо дуже просіла і акції опустилися в вартості більше як в два рази, бо коштували там за одну акцію більше 60 доларів, а сьогодні коштує 28 доларів. Ну, але навіть так, і навіть по таких цінах на сьогоднішній день акцій, то наша інвестиція в 10 тисяч доларів би перетворилася на 18 тисяч 140 доларів, що в сумі дало би нам в середньому 6% в рік, ну а в сумі 81% доходу. Наступна позиція з мого інвестиційного портфеля – це компанія Meta Platform. До речі, дані акції теж просіли в вартості за останній короткий період часу. І одна акція на сьогоднішній день є варта 136 доларів, а ще буквально півтора роки тому одна акція була варта більше 400 доларів. Але навіть по сьогоднішній вартості, якщо б ми заінвестували 10 тисяч доларів 10 років тому, то вони би перетворилися на 44 тисячі 192 долари, що дало би нам в середньому 16% в рік або 341% в сумі. Наступна інвестиція принесла би нам лише 7% в середньому кожного року і в сумі 101% за останні 10 років, а саме інвестиції в компанію Disney. Наступна компанія торгується на біржі лише з 2015 року, і в сумі ми б могли інвестувати в дану компанію 7,5 років, і інвестиція в дану компанію принесла би нам в середньому кожного року 10%, ну а в сумі Total Return по даній позиції складав би 110% за останні 10 років. Ну і одна з найкращих теж можливих інвестицій Якби ми інвестували в дані акції, це компанія Amazon. З 2013 року дана інвестиція принесла би нам, можна сказати, 600%. 600% за 10 років – це реально дуже хороший результат. Ну, але це лише 600%, бо в сумі зараз одна акція варта 93 долари 68 центів на сьогоднішній день. Ну, але хочу вам сказати, що буквально рік тому одна акція була варта більше 180 доларів. Тобто в сумі, якби можна сказати, порахувати по тій вартості максимальній, яка була на піку, то інвестиція буквально там за 9 років принесла би нам 1200% доходу. Ось нарешті прийшов час компанії Beyond Meat, компанії, яка знаходиться в моєму інвестиційному портфелі в дуже великому мінусі. Давайте вам з цікавості навіть покажу, який відсоток на мінусі дана компанія знаходиться, а саме 80, майже 3%. Бачимо, що я вложив в дану компанію і купував акції по 87 доларів. Зараз одна акція варта 15 доларів. Ну і давайте подивимося, що би було якби. Бачимо, що дана компанія торгується на біржі лише в 2019 році. Ну і інвестиція наша в дану компанію в розміром 10 тисяч доларів, то перетворилася би лише на 2134 долари. Ну і в сумі на дані інвестиції ми би не заробили, а лише втратили, а втратили аж цілих 78% свого капіталу. Так що бачимо, є компанії, на яких можна було би заробити, але є компанії, на яких можна було і втратити, і навіть велику суму грошей втратити. Так що потрібно, звісно, диверсифікувати свій портфель і не інвестувати великих грошей тільки в одну компанію, бо не факт, що з нею все буде добре і на ній вдасться заробити. Компанія, яка знаходиться взагалі на другому місці по виручці, по тому, скільки можна би було заробити на даній інвестиції, це компанія Applied Materials. І бачимо, наша інвестиція в 10 тисяч доларів на сьогоднішній день була би варта майже 100 тисяч доларів. В середньому кожного року ми би могли заробляти майже 26%, а в сумі за 10 років ми би заробили 900%. Тобто помножили свою інвестицію в 9 разів. І це реально один з найкращих результатів, але не найкращий. Вам цікаво, певно, яка інвестиція в яку компанію би принесла найкращі і найбільші гроші. Зараз вже майже незадовго покажу вам. Ну і переходимо до лідера, це компанія Microsoft. Так, це одна з найбільших компаній на цілому світі на сьогоднішній день. Наша можлива інвестиція в дану компанію 10 тисяч доларів, то би на сьогоднішній день перетворилася на 101 853 долари.
В сумі в середньому ми би отримували кожного року 26% доходу, а в сумі наша інвестиція би повернулася нам на цілих 918%. Отже, з цілого списку всіх моїх компаній, власне, інвестиція в компанію Microsoft принесла би нам найкращий результат і можна би було на ній найбільше заробити. До речі, в мене лише є одна акція компанії Microsoft, але хочу вам сказати, що я тільки починаю збільшувати позицію в даній компанії, бо до сьогоднішнього часу я вважав, що компанія була в принципі переоцінена і акції були варті, в принципі, не були варті тої ціни, по якій вони продавалися. Але помаленьку, помаленьку почну будувати позицію і збільшувати кількість акцій в своєму інвестиційному портфелі. Зараз показав вам, скільки ви би могли заробити на ті чи інші інвестиції за останні 10 років. Але пам'ятайте одну дуже важливу річ. Результати в минулому ніколи не гарантують результату в майбутньому.